Вітаю! Вже традиційно щонеділі на телеканалі Tysa1 програма «Соціальні ініціативи». Сьогодні говоритимемо, зокрема, про реформування швидкої медичної допомоги та забезпечення українців гідним робочим місцем. Головним пріоритетом, а також критерієм оцінки ефективності діяльності влади як на національному, так і на місцевому рівнях, звісно, є якість життя людей. Саме на покращення цих стандартів спрямовані економічні реформи та нові соціальні ініціативи президента. Логічно і те, що нові ідейні напрямки та економічна модернізація країни – це дві взаємодоповнюючі складові одного процесу. Наблизити медичну допомогу до сільського жителя та гарантувати якісні медичні послуги – ось основна зусиль виконавчої влади у сфері охорони здоров'я. Одне із практичних нововведень – із нового року швидкі стали їздити швидше. Принаймні згідно із новими нормативами, які ще 2012-го затвердив уряд. За стандартами швидка допомога має прибувати на виклик у місті за 10 хвилин, у сільській місцевості – за 20. Урядова постанова також розмежовує першочергові та нетермінові виклики залежно від стану пацієнта. У випадку неекстреного виклику час прибуття бригади швидкої допомоги не має перевищувати однієї години. Тож наскільки швидка стала швидкою – наступний відеоматеріал.
Шоста бригада на третій машині на виїзд, шоста на третій.
У них є 10 хвилин. Саме за такий проміжок часу міські лікарі швидкої повинні доїхати до людини, котра чекає на допомогу. На селі часовий норматив становить 20 хвилин. Бригади санітарів намагаються якнайшвидше дістатися пункту призначення, утім нерідко чують зауваження від пацієнтів.
Є, що скаржаться, особливо коли їм треба за 2 хвилини, за 2 хвилини ми не можемо доїхати. Їм все каже, що, ну, здається їм, що це дуже довго ми їдемо. Ми стараємося на протязі 10 хвилин бути в них, дивлячись, де вони живуть, в якому кінці міста.
Доїхати до пацієнта – справа нелегка, особливо взимку. Кожен затор чи неприбрана вулиця хоч і ненадовго, але затримують швидку. Утім, за словами водіїв, незважаючи на труднощі, у середньому машина доїжджає до місця призначення за 10-12 хвилин.
Ну, буває, що то машина легка, Тойота, вона стане десь в ямочку і пробуксовує. Десь наверх на Червеницю така машина не пойде, навіть газелька не пойде.
Хоч і з мигалкою, хоч і з сиреною, все одно є такі артисти, котрі не пропускають.
От наушники на вуха надіне, телефон, музику слухає, він не чує скору просто, і все. І не вступає дорогу.
Час прибуття швидкої багато в чому залежить від технічного стану медичного автомобіля. В Ужгородській станції швидкої допомоги налічується 15 машин, із яких дві на ремонті. Хоча більшість автівок не нові, працівники станції власними силами намагаються підтримувати їх у хорошому стані.
Бо більшого позору немає, коли хворого перегружати з одної машини на другу. Стараємося так, бо доїжджали. Є так, що і неділю-дві не є поломок, а є так, що дві-три зразу. Ну, заміну маємо, кажу, випускаємо, ставимо на ремонт, поки справляємося.
На систему швидкої допомоги Закарпаття виділили 65 мільйонів гривень. Ці гроші підуть на оновлення автопарку та обладнання карет швидких, а також поточні потреби. Зокрема, за рік машини витрачають 900 тонн палива. Загалом же для налагодженої роботи швидкої допомоги, на думку керівництва, слід взяти до уваги кілька моментів.
Швидка повинна працювати як воєнізована структура, тобто має бути 100% виконавча дисципліна. Це по-перше. І друге, це треба, і ми вже цим займаємося, переглянути мережу. Тобто ці станції, ці машини повинні знаходитися не ексцентрично за містом, а вони повинні знаходитися там, де звідки поступає найбільша кількість викликів.
За першими офіційними даними, на Закарпатті у сільській місцевості в норматив вкладаються 97% викликів швидкої, у містах такий показник становить 91%.
Нагадаємо, закон України про екстрену медичну допомогу, що був прийнятий у липні минулого року, набув чинності 1 січня 2013 року. На виконання вимог закону у Закарпатській області розроблений план реформування екстреної медичної допомоги на 2012-2014 роки. Також проводиться робота щодо приведення обласного територіального центру екстреної медичної допомоги у відповідність до вимог примірного положення про Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Функціонування центру з урахуванням усіх структур швидкої медичної допомоги за рахунок обласного бюджету розпочато з січня 2013 року. На цей рік для утримання центру та мережі швидкої допомоги краю передбачено майже 65 мільйонів гривень. Також у 2013-му заплановано за кошти обласного бюджету закупити спецодяг для всіх працівників швидкої медичної допомоги та провести капітальний ремонт приміщень станцій, підстанцій, пунктів, майно яких передано в обласну комунальну власність.
Країна впевнено рухається шляхом проведення системної модернізації економіки та соціальної сфери. Про це заявив президент України Віктор Янукович. Також, за словами гаранта Конституції, підвищилася стійкість і прозорість роботи фінансової системи. Зроблено важливі кроки щодо вдосконалення законодавчої бази фондового ринку. Нині, за словами Віктора Януковича, необхідно зосередитися на подальшому підвищенні інвестиційної привабливості української економіки, розвитку внутрішнього ринку, посиленні конкурентоспроможності ключових галузей реального сектору економіки. Всі ці питання стануть частиною національного плану дій на 2013 рік, який буде затверджено найближчим часом, сказав президент. Віктор Янукович зазначив, що нестабільність на світових фінансових ринках, рецесія в низці країн Єврозони означають для України подорожчання зовнішніх інвестиційних ресурсів, зниження попиту на продукцію українських товаровиробників. Усе це, за його словами, негативно позначається на економічній активності. Водночас ті заходи, яких ми вжили для мінімізації впливу кризових явищ, дозволяють нам очікувати за підсумками року збереження економічного зростання, сказав президент. Економіка – саме та складова, без якої оцінити якість життя неможливо. Вона, як ніякий інший елемент творення державної політики, має неабияке завдання – працювати на суспільство. Цьому має сприяти і державна політика. Один із способів – створення вже цього року Банку реконструкції та розвитку, переконаний прем'єр-міністр України Микола Азаров. На цьому він наголосив під час зустрічі із вітчизняними економістами. Створення агентства з підтримки експорту та визначення ключових питань стратегії розвитку української економіки – також теми зустрічі глави уряду. Докладніше про це далі.
Україна увійшла в 2013 рік з реалістичним бюджетом, який передбачає економічний розвиток та підвищення соціальних виплат, переконаний прем'єр-міністр. Також Микола Азаров вважає, цього року Україна має можливість створити банк реконструкції та розвитку. Ця структура опікуватиметься кредитуванням експортерів і великих інфраструктурних проєктів, що своєю чергою дасть додатковий поштовх розвиткові економіки. Нинішнього року, вважає прем'єр, необхідно вирішити питання щодо створення агентства з підтримки експорту.
Мы с вами говорили, я вот внимательно читал предложение института вашего, Валерия Михайловича, по созданию, например, Банка реконструкции и развития. Актуальна для нас тема? Чрезвычайно актуальна. Могли бы мы в 2013 году решить эту проблему? Могли.
Від Нацбанку Микола Азаров очікує на зміни в монетарній політиці. Економіка, на думку головного урядовця, має бути забезпечена доступними кредитами за зниженими процентними ставками по них. Як приклад, прем'єр навів нововведення свого японського колеги.
Вот я на примере высокоразвитой страны Сказал, насколько важна составляющая экономической политики монетарная политика. Она является во многом определяющей для экономического роста.
Наразі, наголошує головний урядовець, увага влади зосереджена на розвиткові внутрішнього ринку України, а саме у заміщенні певної частки імпорту продукцією вітчизняного виробництва. Це дозволить стабілізувати платіжний баланс, вважає Микола Азаров і як приклад наводить м'ясний ринок країни. Каже, потрібно працювати над збільшенням споживання м'яса власного виробництва. Прем'єр-міністр висловив сподівання, що провідні вітчизняні економісти не забаряться з пропозиціями щодо поліпшення ситуації на українському внутрішньому ринку.
Поліпшення очікують і на ринку зайнятості населення. У минулому році вдалося досягти позитивних зрушень щодо зменшення заборгованості із виплати заробітної плати майже на 3 мільйона гривень. Утім і досі загальний борг на підприємствах, організаціях та установах області складає понад 10 мільйонів. За словами заступника голови Закарпатської облдержадміністрації Михайла Поповича, сума зменшилася на 378 тисяч гривень. У 5 адміністративно-територіальних одиницях області повністю відсутня заборгованість. Це місто Чоп, Іршавський, Міжгірський, Перечинський та Свалявський райони. Міністр соціальної політики Наталія Королевська наголосила на тому, що особливу увагу слід приділити підприємствам державної та комунальної власності, тож у подальшому область працюватиме за графіками погашення заборгованості, зазначив Михайло Попович. Допоки ж одні очікують виплати заборгованості із заробітної плати, інші і досі у пошуках роботи. Саме на потреби шукачів, зрештою, як і самих роботодавців, і працюють центри зайнятості. За минулий рік понад 20 тисяч закарпатців знайшли робоче місце завдяки відповідним центрам. Говорячи мовою цифр, рівень зайнятості населення нині складає 58%, у той час безробіття – майже 8%. Посадовці запевняють, завдання програми зайнятості населення виконали на 120%. Подробиці далі у сюжеті. У минулому році на ринку праці пройшли певні зміни. Зокрема, за останніми статистичними даними, рівень безробіття скоротився. Відтак, майже на 11 тисяч зросла кількість зайнятого населення. Вперше за останні 4 роки збільшилася чисельність штатних працівників. За словами управлінців, роботодавці успішно долають наслідки економічної кризи, про що свідчить і ріст вакансій.
Кількість вакансій, які пропонували роботодавці в минулому році, це більше 25 тисяч, заповнені вони майже на 90%. Ну, щоб про щось коротко охарактеризувати ці тенденції позитивні, які я сказав, я скажу тільки так, що беручи 11 і 12 рік, хочу сказати, що багато це чи мало, але ж на 500 наших краян більше, ніж у 2011 році, в 2012 знайшли роботу. Це 20 тисяч закарпатців за сприянням служби зайнятості були працевлаштовані проти 19 500 у минулому році. І більше наших краян до закарпатців були використані форми активного сприяння зайнятості.
Мова йде про перенавчання, підвищення кваліфікації, а також переорієнтування на місці роботи. Таких закарпатців понад 5 тисяч. Щодо затребуваності професій, то й надалі найбільшою популярністю користуються робітничі. А це швачки, в'язальники джгутів, кухарі, деревообробники, водії різного виду транспорту, будівельники та інші. Понад 6 тисяч закарпатців залучили до проведення суспільно-громадських робіт. Окрім того, у центрі зайнятості спільно із органами влади максимально намагаються сприяти у працевлаштуванні неконкурентно спроможних громадян.
Це і неповнолітні діти, діти-сироти. По них я найперше скажу, що всі, без виключення 23, які були, вони працевлаштовані. Одна дитина в Іршавському районі ще проходить навчання, вона його закінчить за 2 місяці. Значить, і всі вони працевлаштовані. Велика, і саме ці методи сприяння або допомоги, надання переваги людям, які не можуть на рівних умовах конкурувати на ринку праці, я би сказав пару слів про інвалідів. Багато це чи мало, але ж теж у минулому році інвалідів працевлаштовано 199, що на 15 чоловік більше, як в позаминулому році.
Підтримку з боку влади відчувають і роботодавці. Зокрема, завдяки державним дотаціям майже 1700 закарпатців отримали робоче місце. Ще понад 200 розпочали власну справу. Найбільше сприяння фіксують у галузі туризму і рекреації, яку вважають майбутнім вектором Закарпаття. Так само на майбутнє розрахований і закон про зайнятість населення, який вступив у дію з 2013 року. Перше робоче місце, як правило, стає постійним, а тому зусилля консолідовані, щоб випускники навчальних закладів могли розраховувати на достойну заробітну плату і гідне робоче місце.
В законі дуже багато є ініціатив, які відіграють роль в поліпшенні на ринку праці України. Особливо це зв'язано для таких категорій, як молоді, які на перше робоче місце, де є дуже велика увага звертається для тих людей, які будуть працювати в сільській місцевості. Ви знаєте, що там вони будуть получати пособі підйомне, а також мати можливість за рахунок державного бюджету отримувати і, будемо говорити, квартири на період роботи. А також, якщо на перше робоче місце людину працевлаштовують роботодавці, то я вам скажу, що теж дуже велика ініціатива, що буде відшкодування єдиного внеску.
Роботодавцям за кожен відпрацьований місяць на протязі 12 місяців.
Один із шукачів роботи Павло, він майстер деревообробної галузі, проте вже понад 3 місяці не може знайти собі роботу.
Не дуже є можливість просто з моєю професією знайти місце робоче хороше.
У центрі зайнятості переконані, хороші спеціалісти завжди будуть працевлаштовані. Крім того, у законі, що набув чинності, значно розширене коло безробітних, яким обіцяно сприяння у пошуках роботи. Мова йде про людей передпенсійного віку, звільнених із місць позбавлення волі, а також молодь, яка щойно закінчила навчальний заклад.
Роботодавців, тому що в законі знову ж от звертайтесь робити висновки, чи потрібно це, чи ні. Великий звертаєте увагу.
Посадовці наголошують, закон максимально адаптований до європейських норм і гарантовано працює на людей.
І з першого дня звернення до служби зайнятості і по новому закону любий закарпатець, як маю на увазі під словом закарпатець, особа, яка зареєстрована на території Закарпатської області або за її межами на території України, може звернутися за сприянням своїм у зайнятості до будь-якого центру зайнятості, незалежно від місця реєстрації. Це є нове в законі, новим є і те, що з першого дня звернення, якщо нема для нього роботи, він отримує статус безробітного. З восьмого дня після реєстрації, якщо не вдалося його працевлаштувати, він отримує матеріальну підтримку. Збільшена і матеріальна підтримка. На сьогодні допомога по безробіттю 882 гривні, це для тих зареєстрованих, але ж і 542 сума піднята для тих, які не працювали. Якщо раніше сума матеріальної підтримки виплачувалася людині у кожному регіоні різна, скажімо, у нас середня зарплата по області 2420 гривень, то будь-який закарпатець, незалежно від того, на попередньому місці роботи, скільки він отримував, 5 чи 10 тисяч зарплатні, він не міг мати матеріальну підтримку або допомогу по безробіттю більшу від цієї цифри. Сьогодні ця цифра єдина по всій Україні, це 4600 з копійками, як для закарпатця, так для киянина і так для будь-якого мешканця України.
Окремо варто сказати про людину, яка працюватиме на селі. 10 мінімальних заробітних плат обіцяє держава особі, яка уклала контракт із роботодавцем у сільській місцевості щонайменше на 3 роки. А якщо працівник відпрацював більше 10 років, має право претендувати і на житло. Особливу підтримку нова редакція закону обіцяє і особам, які втратили роботу за 18 місяців до виходу на пенсію. Відтак, у випадку неуспішного пошуку робочого місця держава дозволяє таким людям вийти на пенсію достроково. В цілому ж, наголошують у центрі зайнятості, із вступом у дію закону всі суб'єкти ринку праці стають більш захищеними і отримують стабільність, яку гарантує держава. За детальною інформацією радять звертатись до центрів зайнятості.
Україна без сиріт – утопія чи реальність? Звісно, кожна дитина на запитання «Хто твоя мама?» має мати чітку відповідь. Утім, таке життя, що сиротами діти стають ледь не щодня. І якщо змінити кардинальну ситуацію не вдається, то намагаються хоча б покращити умови існування тих, хто зостався без батьківської опіки. Закарпаття, як завжди, нараховує найменше дітей-сиріт. Малеча, яка підлягає усиновленню, нерідко знаходить своїх батьків. Щороку на регіональний облік беруть сотню закарпатців, яким шукають родину. Як правило, працівникам служби у справах дітей це вдається. Радує управлінців і факт, що дедалі частіше всиновлюють дітей з однієї сім'ї. Таким чином, створюючи будинки сімейного типу, менш болісно відбувається реформування інтернатної системи. За словами президента, вона неминуча, але має проходити в інтересах дитини. Адже міжнародні організації не перший рік висловлюють на адресу України застереження щодо занадто поширеної в Україні саме цієї форми виховання дітей. На противагу розвинутим країнам, де інтернати працюють з обдарованими дітьми, в Україні вони, як правило, утримують нужденних дітей, дітей-інвалідів, дітей з особливими освітніми потребами, дітей без батьків. Нами були прийняті рішення щодо реформування інтернатної системи, однак їх реалізація поки що гальмується. Невиконаними залишаються завдання стосовно унормування діяльності закладів нового типу щодо розробки та запровадження механізму «гроші ходять за дитиною», заявив глава держави. Цей принцип передбачає зміну системи фінансування, коли власником грошей є не заклад, а дитина. Сьогодні ж відбувається так, що лише 10-15% із виділених на фінансування інтернату коштів витрачаються на дитину. Решта – це заробітна плата персоналу, утримання приміщень, оплата послуг. Така система є неефективною з точки зору інтересів дитини. Усі діти насамперед потребують любові і тепла, а для цього вони повинні зростати у сім'ях. Ось чому держава, узявши на себе піклування про дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, визначатиме пріоритетним важливе завдання забезпечити належні умови для їхнього виховання. За великим рахунком, чужих дітей не буває, адже, як відомо, вони наше майбутнє. Тому ми, дорослі, зі свого боку маємо докласти максимум зусиль для того, щоб не допустити втрати віри, любові та надії у дітей, яким не пощастило з біологічними батьками. Президент України сьогодні говорить про зменшення кількості дітей-сиріт. Одна із соціальних ініціатив направлена на облаштування сімейних форм виховання дітей. Особливу чи то пак матеріальну підтримку отримують громадяни, які беруть на виховання дітей, позбавлених батьківського піклування. У службі у справах дітей Закарпатської області повідомили, чисельність дітей безбатченків, на жаль, не зменшується, проте змінюється тенденція. Якщо раніше, себто 5 років тому, таких дітей щороку ставало більше на 250, то минулого року їх побільшало лише на 50 осіб.
З іншого боку, звичайно, Ми стараємося, щоб дитина, якщо вже вона набула статусу сироти чи позбавлена батьківського піклування, все ж таки не була влаштована до інтернатного закладу. А розглядаємо варіанти, куди може бути дитина влаштована до сім'ї. Чи це усиновлення, чи це опіка піклування, чи дитячий будинок сімейного типу і прийомні сім'ї.
Закарпатська область, як і решта західних регіонів, належить до категорії, де кількість дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, до загальної кількості дитячого населення становить менше 1%. Такі регіони називають благополучними.
Більшість дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування у нас все ж таки влаштовані в сім'ї. Тобто вони перебувають не в державних закладах, в інтернатних закладах, а в сім'ях. На сьогоднішній день це порядка 74% дітей у нас знаходиться в сім'ях. Щоб ви орієнтувалися, загалом в області у нас 2416 дітей. На сьогоднішній день ми оперуємо такою цифрою.
Більшість дітей в області перебувають під опікою, тобто коли близькі родичі беруть на виховання дітей, які перебувають із ними у родинних стосунках. У цій категорії на Закарпатті понад 60% дітей. Проте навіть така форма виховання не повністю задовольняє працівників служби.
Звичайно, ми докладаємо максимум зусиль, щоб дитина пішла на усиновлення, тобто була влаштована. І на сьогоднішній день ми оперуємо цифрою 92 дитини у нас усиновлені. За 2012 рік 92 дитини в Закарпатській області усиновлені. Ну, звичайно, ми порівнюємо ці показники з попереднім роком. І я вам хочу сказати, що за минулий рік в області було усиновлено 83 дитини, і це також немало.
Саме форма сімейного виховання є найбільш оптимальною. Малеча набуває статусу біологічної дитини з усіма її похідними і юридичними наслідками. Це і прізвище, і можливість успадкування. Таких дітей називають найбільш захищеними у несправедливому світі безбатченків. В цілому ж минулого року на Закарпатті створили 3 будинки сімейного типу із десяток прийомних сімей. У такі форми виховання влаштовано півсотні маленьких закарпатців. Утім, в обласній адміністрації впевнені, попри хороші тенденції, є ще чимало дітей, які потребують родину, тож роботи у служби не меншає. Президент видав указ, який стосується сфери захисту прав дитини і передбачає затвердження національної стратегії профілактики соціального сирітства до 2020 року. Його основною метою є забезпечення належного соціального захисту дітей і сімей у складних життєвих обставинах, утвердження в суспільстві сімейних цінностей, виховання відповідального батьківства. Реалізація стратегії дасть змогу забезпечити раннє виявлення сімей, які ризикують опинитися у складних життєвих умовах, і вчасне надання їм якісних соціальних послуг.
До 2015 року на першому етапі реалізації стратегії кількість дітей-сиріт має зменшитися щонайменше на 10 тисяч. Також значно скоротиться кількість дітей, які виховуються в інтернатних закладах. Підвищиться ефективність роботи органів влади та соціальних служб. Реформа інтернатів не може розглядатись виключно як закриття закладу. Це ціла система взаємопов'язаних дій різних органів влади. Проте управлінці переконані, результати роботи варто шукати не у службових звітах, а в очах дитини. Тож нехай дитячі очі будуть сповнені любов'ю і вдячністю, а ваші – упевненістю у завтрашньому дні. Сьогодні ми ставимо крапку, але обов'язково зустрінемось наступного тижня. Бережіть себе, побачимось.